Мати Ангеліна. Так ще за життя праведниці прозвали її сучасники. Вірна дружина, турботлива мати і досконала християнка, вона воістину заслужила на добре ім'я як в історії своєї країни, так і в історії православної церкви. Праведна Ангеліна була дружиною сербського правителя святого Стефана Сліпого. В середині п'ятнадцятого століття майже вся територія Сербії стала складовою частиною Османської імперії, тому більшу частину часу родина сербських правителів проводила у вигнанні в Італії. Після смерті чоловіка свята Ангеліна переселилася у північну Сербію, що перебувала під владою Угорщини. Прийнявши чернечий постриг, вона присвятила себе молитві, благодійництву та будівництву храмів. Той, хто служить ближньому, має служити як Господу, від якого дістане винагороду.
Наприкінці сімнадцятого століття Росія утвердилася на Азовському морі. Перед царем Петром Першим постала дилема – продовжувати боротьбу з Османською імперією за вихід до Чорного моря чи спробувати відвоювати втрачений вихід до Балтики. Скоро він пересвідчився у неготовності і небажанні Австрії і Венеції, союзників Росії, продовжувати війну з Туреччиною. Зате Данія і Польща були зацікавлені у війні зі Швецією. Але воювати на два фронти країна не могла. Мир із турками був підготовлений дипломатичними зусиллями посла у Відні Прокофія Возніцина. А чотирнадцятого липня тисяча семисотого року посол у Туреччині Омелян Українцев домігся в Константинополі вигідної для Росії угоди, що розв'язала цареві руки для боротьби за вихід до Балтики. Мир добре, однак при тому дрімати не слід, щоб не зв'язали рук.
чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року постановою Раднаркому України був заснований Приморський заповідник. До його складу увійшли окремі території Північного Причорномор'я, Сиваша і узбережжя Азовського моря. Найбільший і найважливіший серед цих резерватів – Чорноморський державний заповідник. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він був підпорядкований Національній академії наук України, а через чверть століття заповідник набув статусу біосферного і увійшов до складу світової мережі біосферних резерватів.
Сьогодні його площа становить майже дев'яносто тисяч гектарів. Основним завданням заповідника є збереження та вивчення унікальних природних комплексів, розміщених на його території. Природа – приємний наставник, і навіть не настільки приємний, наскільки обережний і вірний.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році патріарх Московський всієї Русі Пимен благословив щорічне святкування собору Псковських святих у третю неділю після П'ятидесятниці. Серед сонму праведників землі Псковської рівноапостольна княгиня Ольга та великий князь Володимир, також перший псковський князь Судислав Георгій, преподобний Іона, засновник Псково-Печерського монастиря, блаженний юродивий Миколай Салос, який не допустив у тисяча п'ятсот сімдесятому році страти псковитян під час опричного походу Івана Грозного. Саме у Пскові прийняв чернечий постриг патріарх Московський всієї Русі святитель Тихон Біллавін. Ці та багато інших угодників Божих своїм праведним життям вказують нам шлях до Царства Небесного. Ви – сіль землі, ви – світло світу.
У наступному випуску. Сьогодні Православна Церква шанує пам'ять всіх святих Галицької землі. Щорічно в третю неділю після П'ятидесятниці в Одеській єпархії молитовно згадуються всі святі, що на землі Одеській просіяли. Надія і втіха мешканців двох північних островів Європи, які прийняли рішення повернутись до джерел віри православ'я, святі, що в землі британській та ірландській просіяли. чотирнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року в центрі Лондона було встановлено пам'ятник першому в світі космонавту Юрію Гагаріну.